На розгляді у Деснянському районному суді міста Чернігова перебувало кримінальне провадження по обвинуваченню військовослужбовця Збройних сил Росії Кулікова. Він обвинувачився в порушенні законів і звичаїв війни, був засуджений за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України до 10 років позбавлення волі. Пред'явлене обвинувачення, яке повністю співпадає із показами самого обвинуваченого, полягало в тому, що, як зі слів, як повідомив Куліков, 23 лютого 2022 року вони отримали наказ отримати сухпайок на 3 дні, зброю, аптечки і бути готовими до вирушення до кордону для його посилення. 24-го опівночі вони вийшли в сторону кордону і вранці вийшли на кордон з Україною в районі Сеньківки. Чому вони не знали цього? Як повідомив Куліков, вони не знали цього, але коли вони побачили дорожній знак Сеньківка з українською буквою «І», вони це зрозуміли. І тому у нього він був у якості навідника-оператора, у нього і у водія танка виникло питання до командира, але він відповів, що він теж нічого не знає, він виконує накази командування. 26 лютого вони війшли в місто Чернігів, рухаючись по околиці міста Чернігова, по вулиці Кільцевій. Вони пройшли мимо багатоповерхівки, минувши метрів 100, командир танка, він же й командир бригади, яка рухалась там, танкової бригади, наказав йому команду вчинити постріл позаду в будинок, повідомивши, що на верхніх поверхах знаходиться українське ДРГ. Він розвернув башту танка, направив дуло танка в напрямку цього будинку і вчинив прицільний постріл десь приблизно 11-й поверх цього будинку. Після чого розвернув башню танка і побачив, що попереду них вийшов український танк, який вчинив прицільний постріл по ним. Танк задимівся, зупинився, задимівся. Водій танка загинув, командир був поранений, тому він допоміг йому вибратися з цього танка, і там поруч був приватний житловий сектор. Вони дійшли, допоміг командиру добратися до забора, допоміг перелізти через нього і сховалися на приватному подвір'ї у курнику. Через певний час, після бомбардування, в цей час було бомбардування, через якийсь час прийшла жінка, відкрила курник, помітила їх, ну і відповідно повідомила військових, які прибули і затримали цих військовослужбовців. Командир Щоткін був в порядку обміну полоненими обміняний, а Куліков постав перед судом. Сам обвинувачений абсолютно не заперечив проти жодного аргументу в нього всупереч тим доказам не було. Зі всім погодився, попросив вибачення як у народу України, так і безпосередньо потерпілої тої жінки, якої вони завдали дещо страху, моральної шкоди якоїсь. Зараз внесені зміни до Кримінального процесуального кодексу з липня місяця, де можна проводити безпосередньо досудове розслідування щодо військовополонених, які були обміняні, в порядку обміну передані. Спеціальне досудове розслідування полягає в тому, що за відсутністю особи, яка не з'являється до суду, до органу досудового розслідування, через засоби, загальноукраїнські засоби масової інформації, шляхом повідомлення на сайті Офісу Генерального прокурора, особа повідомляється про те, що вона викликається до органу досудового розслідування. Ну і якщо він не з'являється, то проводиться, збираються докази причетності особи за відсутності тої особи, якій оголошується підозра.